Триває сімсот сороковий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще тисячу сто п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок четвертого березня окупаційні війська Росії втратили чотириста сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят військових, шість тисяч шістсот сорок вісім танків, дванадцять тисяч шістсот шістдесят бойових броньованих машин, десять тисяч двісті десять артилерійських систем, тисяча чотири реактивних системи вогню, шістсот дев'яносто вісім засобів П П О, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч вісімсот сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу дев'ятсот шістнадцять крилатих ракет, двадцять п'ять кораблів, тринадцять тисяч триста сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та одну тисячу шістсот двадцять одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.